Давайте сьогодні ми поговоримо про церкву Спасіння Боже і про служителів цієї церкви. Поговоримо в частності про Юрія Куника, служитель, який вірно служить Богові. Саме таким його знають прихожани цієї церкви. Саме таким я його знала, коли я звернулася до нього і до пастора цієї церкви, і попросила їх. Сказала: шановна церква, шановні пастори, у Мадриді є люди, які погрожують мені фізичною розправою, які погрожують мені ракетою з Рязанського училища. Вони мене обзивають, вони мене залякують. Прошу вас, помоліться, будь ласка, за мене, щоб злі задуми цих людей були розрушені. У відповідь Юрій Куник та також пастор церкви, вони сказали: Світлано, чого ж ти наговарюєш на порядних людей? В общем, коли я казала, ну як же ж вони можуть бути порядними, якщо вони здійснюють словесні погрози, обзивання, хіба порядні люди так роблять? Ну, вони промовчали. Але декілька днів тому служитель церкви Юрій Куник зібрався з проросійською асоціацією Кумбре Еслава для того, щоб там промивати мені косточки. У мене звернення до людей, які ходять в цю церкву і слухають цього служителя церкви. Скажіть, будь ласка, хіба навчав Бог так вчиняти? Я багато разів просилася і казала: брати з церкви, будь ласка, поговоріть зі мною, давайте зустрінемось, я прийду на вашу братську раду, ми поговоримо, ми вияснимо всі моменти між нами, можливо, якісь є, якихось нема. Я вам покажу докази, як мені погрожує Кумбре Еслава, на що брати ігнорували і не хотіли зі мною зустрічатись. Зато вони вийшли в стрімі для того, щоб обсосати мої косточки. І це робить Юрій Куник. Ось, будь ласка, познайомтеся з цією людиною, з цим великим лідером. Я не хотіла про нього говорити, але його вчинки ви повинні також знати.